Леді та джентльмен. Ваші облиски для леді рейвен. Стій! чекай, чекай, чекай. Я ж дурни зав'яжу. ну не придурюйся, це серйозно. <клес> Побігли. <клес> ну, вибач. Я винен. Я тут! Ми зайшли. Леді рейвен. Місцеві спад тату. Дякую. Дякую, цей день. Найкращий в моєму житті. Обіцяйський. Прошу. Пс. Купер, тянь! Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається. Ти мене не спалиш. Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись цього серпня. Сі! Тасте! Тато! Вибачте, що сказали! Приготуйтеся до нової історії. Світу Емнайта Ш'ямалана. Ваша донька не забуде цей день. Западня. Оце круть скажи. <реку> У серпні режисер М Найт» Ш'ямалан.